Сумішю, яка називається, чомусь її називають коктейлем Молотова, хоча це не так. Це залишки, ми сьогодні їх випадково знайшли і ми їх сьогодні передамо правоохоронним органам. Ми запрошували, до речі, представника з міліції тут, я не знаю, є. Якщо немає, то ми потім в комісію віднесемо їх до міліції, щоб вони його склали акт, що ми...
А що значить випадково знайшли?
А?
А що значить випадково знайшли?
Ну, в революційному запалі десь було сховано, але ж ми розуміємо, що ми йдемо до мирного життя і ці речі вже не потрібні зараз. А якщо прийде сюди окупант, ну, то, мабуть, вони вже будуть не стільки ефективними.
В цьому приміщенні було сховано.
Я не знаю, де це ви понаходили? Десь понаходили їх. Тобто ми це сьогодні передаємо комісійно. Ну, і ще покажу приміщення, де використовується, власне, пневматична зброя. Тут у нас мешкає наряд.
Яка була класна колись кафешка. Бомба. Ой, вчора був листочок. Був такий ага, тримав.